Доброго ранку. Ну, давайте ще трохи про гранти поговоримо і дуже швидко. А, сьогодні декілька, мені здається, що шість важливих умов щодо грантової програми від USAID «Конкурентоспроможна економіка». Це гранти на середні та великі переробні, переробні підприємства, котрі також мають бути використані для аграрній сфері. Значить, на що хочу звернути вашу увагу. Всі будівельні і ремонтні роботи не покриваються грантом ані за грантові кошти, ані власним внеском. Друге, будівельні і ремонтні роботи, котрі вам потрібні, ну, якщо ми кажемо про елеватор, то це безпосередньо там фундамент, там всі комунікації, що потрібні, в тому числі електрика, вони мають бути завершені станом на чи дату подання заявки, а це восьме березня, або на дату прийняття рішення про отримання, про отримання гранту. Таке попереднє отримання – це десь середина травня, як сподівається команда USAID КЕЛ. Третє. Ну, про це можна було не говорити, але всі дозвольні документи, що потрібні для будівництва або розширення елеватора, у вас вже мають бути в наявності на дату подачі заявки. Для нас це важливо, правда ж? Далі, все обладнання, що буде закуповуватися за грантові кошти, воно має пройти додаткову екологічну перевірку спеціальну комісію від USAID. Тобто ви не все зможете купити, що завгодно, майте це на увазі, і це особливо важливо, якщо ми говоримо про зерносушарки. Ви ж пам'ятаєте, що там є певний показник, показник це процент викидів пилу, то звертайте, будь ласка, увагу на нього і одразу питайте у виробника елеваторного обладнання, у виробника зерносушарок про цей показник і як саме вони зможуть довести е, цей показник, котрий вони подають. Бо кажуть, знаєте, злі е, язики кажуть, що бувають випадки, коли е, обладнання не проходить саме цю е, додаткову перевірку і, на жаль, компанія не отримує грант. А четверте, ой, п'яте. Вживане обладнання не можна купувати ані за гроші USAID, ані в якості власного внеску. І останнє. Я думаю, що це дуже важливе. Згідно до умов саме цього гранту, обладнання, що ви збираєтесь придбати за грантовою програмою, Через чотири місяці після підписання грантової угоди має бути вже на об'єкті для його монтажу на об'єкті. Питайте одразу, як швидко вам його доставлять після підписання договору. Звісно, що під це договір на придбання цього обладнання має бути підписаним лише після підписання грантової угоди. Коротше, чотири місяці – це вкрай важливо, вкрай важливий період. Питайте про це, будь ласка. Сьогодні все.